Пригоди Байтика та майстра структури. В одній школі у третьому А класі жила дівчинка Злата, яка дуже любила грати та вчитися за комп'ютером. Але був у її комп'ютері один куточок, робочий стіл, де панував справжній безлад. Файли лежали купою, наче розсипані цукерки. Одного вечора, коли Злата намагалася знайти свій малюнок «Кіт на місяці», на екрані з'явився маленький яскраво-зелений чоловічок. «Привіт, я Байтик, місцевий охоронець інформації. Допоможи мені, ми гинемо у цій купі». «Це все наші файли», – зітхнув Байтик. «Кожен файл – це інформація. Тексти, малюнки, музика, відео. Але їх так багато, що ніхто не може нічого знайти». Він показав на іконки документ Word із літерою W, ноту ем пе три, картинку із будиночком. Злата згадала урок інформатики. Щоб не було безладу, треба структурувати інформацію. Потрібно створити папки, щоб сортувати файли за темами, як у моєму портфелі. «Папка?» – здивувався Байтик. «Як її створювати?» «Дуже просто», – відповіла Злата. Натискаєш праву кнопку миші на вільному місці, з'являється контекстне меню. Знаходиш «Створити» і обираєш «Папка». «Ось вона!» – вигукнув Байтик, коли жовта папка з'явилася на екрані. Тепер її треба назвати. Ім'я має бути зрозумілим і без заборонених символів, наголосила Злата, згадавши, що не можна використовувати знак множення, слеш, двокрапка, знак питання, лапки, знаки більше-менше і вертикальний слеш. Вони почали сортувати. Спочатку створили папку «Шкільні проєкти». Все, що стосувалося навчання, вони перетягли туди. Навіть малюнок «Кіт на місяці» полетів у папку «Творчість». Але ж у шкільних проєктах є і реферати, і презентації. Знову безлад, задумалася Злата. Тоді зробимо вкладені папки, запропонував Байтик. Папка в папці. В папці «Шкільні проєкти» папка «Інформатика», а в папці «Інформатика» урок шість. Кожен файл тепер мав своє місце. Злата легко знайшла свій малюнок за дві секунди. «Бачиш, Байтику, – сказала вона, – структурування – це не просто порядок, це швидкість і зручність. Запам'ятай, друже, файли – це твоя інформація, папки – це твої розумні контейнери. Створюй папки, давай їм розумні імена, і ти станеш справжнім майстром структурування інформації.